Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Лясовий Леонід Валерійович, лейтенант медичної служби 1-ї президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка «Буревій». Народився 18 жовтня 1995 року в селі Березна, що на Вінниччині. Із самого дитинства Леонід захоплювався історією України і досконало її вивчав. Неодноразово ставав призером районних олімпіад з історії, фізики і математики. У 2013 році після закінчення Березнянської школи навчався у Вінницькому медичному університеті імені Миколи Пирогова. Тут же отримав і звання молодшого лейтенанта при військовій кафедрі. Леонід понад усе мріяв допомагати людям і марив військовою справою. Тому одразу ж після закінчення медичного університету за спеціальністю «лікарська справа» у 2019 році вступив до Української військово-медичної академії в місто Київ. Він був інтелектуалом з підвищеним почуттям справедливості. Чесний, відповідальний, надзвичайно працьовитий, дуже відчував і цінував справжніх друзів. Піклувався про свою сім'ю, дружину, батьків, брата та сестру. У пам'яті близьких назавжди залишився статним, спортивним хлопцем із голівудською посмішкою. Завжди веселий і життєрадісний, душа компанії. Повномасштабне вторгнення застало третьокурсника і практиканта академії у медичному пункті військової частини НГУ в місті Ірпінь. Тоді молодий лікар вмить усвідомив значимість обраного фаху в цей тяжкий для України час. І, будучи справжнім патріотом, достроково закінчив академію, отримав звання лейтенанта медичної служби і був призначений начальником медичного пункту зенітного ракетно-артилерійського дивізіону військової частини 3027 Національної гвардії України. Очоливши екіпаж швидкої допомоги, Леонід вивозив поранених бійців з гарячих точок Київщини до шпиталю у столиці. 24 березня 2022 року черговий рейд із села Мощун Бучанського району став для нього останнім. Під час порятунку поранених бійців на перехресті вулиці Газопровідної і Великої кільцевої дороги їхній екіпаж був розстріляний. Обірвалося життя молодого 26-річного лікаря, повного сил, мрій, надій та сподівань на швидку перемогу. Проте, ставши воїном світла, з небес він усе рівно наближає нашу перемогу. Похований 27 березня 2022 року в рідному селі Березна на Вінниччині. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.